Вітаю всіх! Хочу вам порадити такий засіб. Буває, ви отримали квіточку, бачите, що там не все в порядку з корінням, чи не в порядку все з шиєю, гниє шия, десь бачите чорні плями на шиї. Або, може, треба обробити поломаний листочок, щоб не попала туди ніяка інфекція. А можливо, вам просто треба зрізати квітонос і також обробити. Ось, а у вас немає під рукою ніякого фунгіциду. Я вам раджу простий аптечний засіб хлоргексидин нуль цілих п'ять десятих відсотка дозування. Його можна використовувати точково, не розводячи. Точково це змочуєте ватну паличку і, наприклад, от вирізаєте чорну пляму на шиї, чи якісь плями вирізаєте на листочках, чи обрізаний листочок, чи обрізаний квітонос. Змачуєте ватну паличку і точково, тільки на місці зрізу, обробляєте. Якщо ви хочете замочити, наприклад, рослину, щоб знезаразити все коріння і прибрати гниль, а у вас немає фунгіциду, можна теж використовувати хлоргексидин, але розвести один до одного. Для замочування замочити на десять хвилин і витягнути. В чистому хлоргексидині замочувати не можна, він попалить коріння. А от для точкової обробки, особливо шиї, якщо на шиї е, і ви бачите, що гниття почалося, і ви там зачищаєте до живого. Це, до речі, основне правило, щоб рослина одужала, це зачистити до живого всю гниль. Не бійтеся, ви нічого їй поганого не робите. Вирізає, наприклад, в мене є така одна рослина, де пів шиї едакшн, воно він стоїть. Ось оцей красун, в нього пів шиї. Бо я зрізала все, все, все чорне зрізала до живого. Він такий прийшов мені з гнилою шиєю. Зараз я до нього доберуся, покажу вам, яке він має коріння. Так, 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 ось дивіться. Це ця рослинка, яка в мене абсолютно з половиною шиї. Едакшн сорт. Головне зачистити до живого і обробити, щоб не пішла гниль далі. Так ось хлоргексидином ватну паличку змочуєте і ось точково, тільки там, де ви обрізали, зачистили. Оце можна мастити, не розводячи. А якщо замочувати, то розвести. Я сподіваюся, що всім зрозуміло. Звичайний, аптечний, дуже дешевий засіб нуль цілих п'ять десятих відсотка, бо він є різна процентовка нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ось раджу вам, дівчата, використовувати такий засіб. Всім дякую за увагу.